Коляску всього за п'ятнадцять тисяч гривень. Фірма Анекс в гарному стані. Є і люлька, є і прогулочна. Ось таку шторку я зробила самостійно, пришила, тому що дуже круто від комарів, від всякої там мушок і тому подібне. Все це знімається, все стирається, все в гарному стані. Корзинка, замочки робочі, колеса робочі, все крутиться. Просто шикарна коляска, незамінна. І в сніг, і на пісок, і на грязь, куди угодно. До трьох років просто шикарно. Тут ось провітрювання. Ось так, сіточка дуже гарна. То, що це екокожа, не парить, не холодно в ній, в люльки взагалі шикарно. В цій теж і є ще чехол сюди для ножок. Тому все є. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. По Києву, можливо, самовивіз. Відправка новою поштою.